Наш кишківник – це понад сім метрів складних вигинів, кишень, слизових. І жодна дієта, жоден кефір, жоден детокс-чай не проходить всю цю довжину. Саме тому токсини, слиз, патогенна флора можуть роками там сидіти, навіть якщо вам здається, що ви харчуєтесь правильно. І от найцікавіше, саме там, у кишківнику, знаходиться до вісімдесяти відсотків лімфатичних вузлів, тобто наш імунітет. Якщо кишківник забруднений, імунітет падає автоматично. Якщо кишківник чистий, ви хворієте рідше, швидше відновлюєтесь і організм працює зовсім по-іншому. Коли до мене приходять із хронічною втомою, здуттям, шкірою, частими застудами, я рекомендую програму Альберта Зера. Це реально унікальна програма, аналогу якій досі у світі немає. Що вона робить? Не просто стимулює роботу кишківника, вона працює по всій довжині, розм'якшує, виводить, очищає і запускає природну систему. Тому що вона працює там, куди ні харчування, ні добавки просто не дістаються. Пишіть в коментарях або в особисті повідомлення слово «хочу», і я підкажу, як зрозуміти, що кишківнику вже потрібне очищення.